Сьогодні хочу повідомити про важливий проєкт, до якого долучилась Волинь. Адже жоден регіон України від початку повномасштабного вторгнення Росії не є в повній безпеці. До всіх долітають ракети та дрони. У кожній області є багато роботи по відновленню. Але разом з тим ми єдина родина і готові підставляти плече, коли це необхідно. Тож мова йде про пілотний проєкт відновлення громад Херсонської області і має назву «Пліч-опліч» та об'єднує 15 областей, які будуть відбудовувати постраждалі від агресії громади Херсонщини. Волинська область допомагатиме відновлювати село Благодатівка Бериславського району. Перебувало це село під окупацією з березня 2022 року і звільнене було від російських окупантів 5 вересня 2022 року. У населеному пункті, де проживало 268 людей, на сьогодні пошкоджено 93 житлових будівлі та один ФАП. З них 17 будинків повністю зруйновані. У решті руйнувань різного ступеня обстеження зруйнованих будинків, визначення обсягів нанесення збитків та необхідних коштів для відновлення провели працівники обласної військової адміністрації впродовж червня. Зокрема, фахівці виїжджали у громади декілька разів, аби встановити об'єм робіт. Найперше ми плануємо здійснити поточний ремонт будівель, де це можливо, аби якшвидше люди мали можливість там жити. ОВА наразі опрацьовує питання з проектами та підрядними організаціями щодо відновлення вулиці Миру з благоустроєм та зоною відпочинку. Загалом на відбудову у червні цього року з обласного бюджету вже виділено Херсонській області 3 мільйони гривень. З них 2 мільйони гривень вже спрямовано жителям села Благодатівка. Також до фінансування допомоги долучаються територіальні громади області. От, наприклад, вчора на сесії Володимира виділили 3 мільйони гривень. Залучатимемо різні види допомоги для відновлення громади. Наступного тижня в громаду Херсонської області вже виїжджають перші групи людей, які розпочнуть відбудову. Сам процес відбудови ми будемо повідомляти з часом і показувати фронт робіт, які наші працівники, які наші фахівці будуть робити і відновлювати будівлі цієї громади.